Не лише дорослі прикрашали Радивилів до Великодня, зокрема й діти взяли участь у цікавому майстер-класі.
Діти виготовляли чудові аплікації, які пов'язані із Великоднем.
Бачити чудові вироби радивилівських діток мала змогу і наша знімальна група.
У затишному етнопарку Ладомирія до Великодня пройшов для дітей веселий та пізнавальний майстер-клас, який залишив у них незабутні емоції.
Навіть скажу вам чесно, моя вчителька, яка мене багато чого навчила. Я вмію тепер завдяки цій Валентині Дмитрівні, дайте клика вас ще обняла, і в'язати гачком, і макраме, а от писанок ви мене не навчили, бо тоді то ще так не було, знаєте, може, ну не було такого ще.
У цей день дітям розповіли про різні види технік, якими можна оздоблювати яєчка на Великдень.
Подивіться, як я це роблю. Я правою ручкою зажимаю, а лівою отак обриваю. От. Бачите, правою зажимаю, а лівою обриваю.
Діти із великим задоволенням виготовляли свої власні декоративні яєчка, які після завершення майстер-класу могли забрати із собою.
Кладемо, щоб в нас вітер не забрав, кладемо під тарілочку.
Кожна дитина залишилась задоволена своєю роботою, бо виготовляла її із любов'ю. Організаторка пані Наталія розповіла про майстер-клас, який відбувся у етнопарку Ладомирія для діток.
І сьогодні етнопарк Ладомирія організував такий майстер-клас або майстерка, як ми кажемо, з декупажу яєчок, тобто декорування яєчок технікою декупаж або шкрябання. І дітки сьогодні навчаться і понесуть вироби до себе додому.
Олена Ковальчук, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.